Вставай так. Вставай. Ми гарно дивимося в кадр такі.
Положила її на розкалену сковородку рибку, почала вона смажитися гарно.
Я тебе оставил половину базилика, что ты хочешь?
Ти в мене нічого не спитав. Ти мені лишив дві веточки.
Спрашивать, иди занимайся, ты что, пьяная?
Алло, чувак, тридцять чотири роки, поважай себе, поважай когось. Я б не посміла ні до Анжели, ні до нього підійти і так нагло взяти собі. Не я маю уніжатися і просити: Влад, віддай мені мій базилік назад. Не віддаш тебе щас.
Наташа, иди сюда, на.
Джентльмене, дякую.
Иди, беги. Вообще уже с кукушки упорхнула.
Якщо ти провтикав взяти вчасно з холодильника, це особисто твої проблеми. Давай ще в мене тісто вже замішане, прийди, візьми, бо тобі впадло.
Все, сделай себе базиликовое масло.
О, видишь, тебя Бог наказал. Ага! Щека тащи! Тебя Бог наказал! Бестолочь! Наташа! На... Его Бог наказал! Отвечаю, вот
Так я відьма. Так йому і треба. Коротше, я відьма, бачиш?
Сейчас будет весело.
Мені треба рубати дрова.
Я, правда, никогда не рубал, но буду учиться.
Панове, там а, величезні оці полена лежать, громадніші оці... Як їх рубати, якщо я особисто ніколи в житті нічого не рубав? У мене завжди були якісь е, дрова готові вже. Ця сокира не залазила в цей пеньок. Я її так, і так, і так. Вона не пролазить.
Ваши гребані дрова.
Где-то плачет Буратино. Ты над ним зачем издеваешься?
Ні, дивишся на нього сразу ця пісня Satisfaction. Ту-ду-ду-ту.
Все пучком.
Він ніколи топора в руках, мені кажеться, не держав. Це мужик, якому вже двадцять шість год. Ніколи топора в руках не держав. Ну це стидно, мені кажеться, должно бути. Ну хоч уяв, ти фільми не бачив, як рубаються, замахнися і рубани.
Переверни и ударь топором другой стороной вместе с поленом. Да!
Да ты что, сейчас себе голову.
Кто это, кто это такое сказал?
Это в Дании так рубят. Мужики с бородой в Дании так рубят всегда.
Савоярди, но он, немного, он делается по принципу бисквита.
Дайте, я сделаю. Стоп, я дома торты печу без... Я ими занимаюсь постоянно, этими бисквитами.
Ты хочешь делать что? Тесто?
Я тесто не буду делать. Дайте, хоть что-то я буду делать, иначе я с ума сойду. Делаю бисквит так, как я его делаю дома.
И стоит коньячок возле Тамарки.
Это кто открыл?
Это я открываю Сюда, в бисквит.
Куда? В бисквит коньяк?
Да.
Нет.
Молодо зелено не всегда зелено и не всегда хорошо. Надо и послушайте нас, старых дряхлых теток. Да, я всегда так дома делаю.
Это ты дома делаешь, Томочка. Здесь мастер-шеф.
Я знаю, что оно получается, Макс.
Томочка, курочка моя любимая, дорогая, обожаю тебя до безумия, но коньячок сюда не нужно.
Ну ты знаешь, говорю, а я это пеку.
Тамар, ты серьезно?
Ну, как можно в бисквит добавить коньяк?
Кто тебе сказал, что не ложится в бисквиты, в эти всегда коньяки, всегда ложится. Но где-то ложится водка в тесто. Вот, к примеру, для пиццы лучше есть пицца, если тоненькую-тоненькую надо сделать тесто, лучше добавить, ну, где-то полурюмочки водки. Я знаю, Макс, я это делаю дома каждый день, каждый пеку.
Ну, я не знаю, можно на твой рассуд? Она хочет коньяк добавить э, в бисквит.
Пусть добавляет.
Умываем руки.
Звучит уверенно, вперед делай.
Я, чесно, хотів для себе цей плащ, такі, там багато комірців. Володимир сказав, що це такий плащ контрабандист. Кон... Контрабандиста. Плащ контрабандиста. Не скажу це слово. Володимир натякнув, що в цьому плащі дуже багато карманів і, і дуже багато місця, куди що покласти. І я такий думаю, в принципі, мій розмір мені пасувало.
Біжу я з цим м'ясом і як? Ірина! Та що ж опять?
Іра веде активну полову життя.
Вона любить підлогу на мастер-шефі.
Я готовлю, відстаньте від мене. Поржали і хватить.
Іра, можна ще одну шутку? Можна ще одну шутку?
Ну?
Ти так любиш мастер-шеф, що готова цілувати пол тут, да?
Что ты ищешь?
Мандолина нужна.
А что такое мандолина? Ребята, что такое мандолина?
Дайте мандолину.
Мандолину найдите. Мандолина, мама.
Ось, ось вона, ось, да. Мандолина, о, супер, ты нашла?
Дайте познакомлю с, ман с мандолиной.
Это не я.
Мандолина. Моя ты девушка мандолина.
Ты не мандолина?
Вот
Я думала, ты меня мандолиной назвал.
Нет.
Понимаете?
Я тебя так не мог назвать.
Ну, попробуй. Це чорнослив, це не копчена груша. Ой, да не цілу.
Ось все.
Мені з Колею сподобалось працювати, бо ми смаки розрізнили. Ну і ми так вісім смаків собі вже написали. І я поставив там, наприклад, на більшу половину процесів Колю на, на ці начинки, щоб він вже почав працювати. Там, наприклад, полуниця з, м'я, з, полуниця з базиліком, м'ята з е, малиною, коротше, з імбирем він працював сьогодні. Ну, типу, мені сподобалось з Колею працювати.
Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих, ну, людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала десять хвилин, як Ілля топора, а не, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде, ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь три чи чотири колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в сорок п'ять год, мужик називається. Ну, ну куди це годиться?
Ілля, нормально?
Та, та... А можна пластир?
Що, уже? Руслан, раз, два, три, думаю, все, клас, дрова є. Боже, ти просто бог!
Я починаю розпаль... розводити багаття е, в мангалах. О, як жарко!
Легко розпалилось?
Да, я розпалила, да.
Ти розпалила? Богиня.
Дякую, Кить.
Кого я запомнил, это Вовку. Что Вова телец, потому что я тоже телец.
Кого ви хотіли витягнути?
Я хочу телец вытянуть.
Так.
Я тоже телец.
Я вот это роюсь, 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 думаю, боже, Максим, включи, пожалуйста, свою вот эту вот уже, знаешь, интуицию, почувствуй, там сейчас этот немножко включаем битву экстрасенсов.
М. Дева.
Я, я вообще не понял этого. Я это сделал не специально. Я просто, ну типа, я был расстроен из-за того, то, что я не взял тельца, и я забыл напрочь, что вообще кто к какому знаку зодиака относится, кроме Вовы. Я забыл, что это Оля.
Олечка, нет, я не... Повертайтесь, будь ласка.
Это круто! Що це було? Я не зрозуміла.
Нет, Олечка, я вас люблю, я просто хотел сильно тельца.
Я там чуть ли не расплакался, мне было обидно, но мне было и смешно очень сильно, и стыдно. Это провал года просто-напросто.
Ужасное. Сегодня очень сложное задание. И вкусно им, значит, и чтобы все сочеталось, и рыба, и мясо, и шоколад. И еще и чтобы отходов не было. Ну, извините, очень сложно. Так, давай котлета, э, перловка, э, рыба и легкая.
Перловка И легкая, да. Стратегия такова. Я когда увидел э, сардину, я подумал, что это тюлька. И э, у меня в голове сразу всплыла одесская тема эл эл эл, эл эл. Это биточки из тюльки, которые у нас делают. И мне показалось, что это будет очень круто сочетаться вместе с мясом. А дальше филе миньон, соус на основе черного шоколада и э, овощное пюре.
Ян, смотри. Яна.
Ми хотіли в першу чергу зробити вишукану страву.
Дивись, це буде у нас типу стейк, да? Ми його замаринуємо зараз. А также там был красивый кусочек капусточки, и мы решаем это сделать нашим гарниром. Вот. А также я недавно читала про прикольный соус из свеклы с красным вином, поэтому принимаю решение готовить его. В общем, типа основа у нас есть, а дальше будем что-то сейчас думать.
Я думаю, что тяжелее, вот это или вот это? Яйца тяжелые, яйца надо использовать.
Да, яйця ми туди використаємо.
Куда?
Давай зробимо такі, такі овочеві по типу котлеток, Кать. З бурячком, туди піде цибуля, у мене трошки піде, туди піде сир, туди піде другий сир, тоді...
Котлеты. Котлеты на МастерШеф.
Ну,
Котлетки? Я говорю, ну да, це вкусно, і що? Я говорю, мамка, десятый сезон МастерШеф. Котлетки, рулетики, укроп, вот эта вот вся петрушка.
воно не котлетки, воно, виходить, як овочеві будуть такі зрази.